Доброго усім здоров'я, з вербною неділею. Здоровенькі усі будьте, віка усім здоров'я і миру. Вийшов глянути сьогодні щось на свою грядочку. От. Розказувати нема нічого, клубніка цвіте, ота, що була накрита агроволокном, взагалі гарно піднялася, ця зацвітає. Тут ось теж є. Загалом усе гарно. Відкрив свій парничок, щоб ловила сонячні проміння. Щось на зразок, щоб як закалялася розсада помідор. Там є два огірочки. Може, якраз цього року вдасться раніше огірочка з'їсти. І ще що звернув увагу, ну це не тільки сьогодні, просто хотів показати. Оце сюди далі у мене така ще кусочок грядочки. Це сюди мають висаджуватися помідори. А оце взимку виносився, висипався попіл з грубки. Палилося зимою, виносилося, висипалося. І що ми бачимо? Там, де є попіл, там нема бур'яну, не проросло нічого. А, ось тут. І дивлюся, що навіть де невелика концентрація, бо сказав би, що де багато насипано. Ось тут тільки чуть розсипано і тут майже нічого не проросло. Получається, що не просто отак з відра висипати, а всю зиму, вибираючи попіл з груби, рукою його розсівати, щоб він був рівномірно по всій грядці. І ніякий бур'ян не ростиме, чи що?